Ми знаємо точну дату лістинга гри Hamster Kombat. Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство, радий бачити на каналі DSBFF Crypto. Обов'язково вас попрошу вас підписатися, вам це сто відсотків не тяжко, а мені це безмежно приємно. Плюс також обов'язково попрошу вас підписатися на наш Telegram канал, тому що тут маса корисної інформації стосовно різних ігор, промок. Одним словом, якщо вас цікавить крипта і вам потрібна та інформація, яка приносить користь і заробіток, то вам сто відсотків потрібно підписатися на наш канал DSBFF Crypto. Посилання на канал буде під цим відео. Сьогодні буде дуже така цікава тема під назвою Hamster Kombat, коли все-таки буде відбуватися дроп. Тому влаштовуйтесь зручніше, я починаю. Є точна дата лістингу гри Hamster Kombat, і ця дата під назвою двадцять шосте вересня. Це дуже хороша новина, але виникає питання, чи дійсності відбудеться саме двадцять шостого вересня, е, даний лістинг, тому що, опираючись на їхнє раніше там повідомлення, що буде лістинг в червні, потім буде лістинг в липні, потім буде ли-, лістинг в серпні, але врешті-решт ніяким чином вони не дотримали своїх слів. Навіть на сайті зараз нема такої, знаєте, точної дати, що написано так, двадцять шосте, е, се-, вересня, е, лістинг. Тому що, товариство, все це під питанням, але врешті-решт зараз поговоримо про гру, чи варто зараз в неї грати, що потрібно робити, на що потрібно зважати, що не потрібно взагалі робити, що я особисто роблю. Тому, е, починаємо. Погляньте, м, є в нас гра неперевершена під назвою Hamster Kombat, відповідно, е, відразу вам наголошу, що дроп буде залежати від прибутку за годину. Якщо, наприклад, ви до цього моменту не знали, ви там збирали кількість монет, то ви робите фатальну помилку, тому що навіть сама ідеологія гри пов'язана з тим, що нам потрібно купувати картки, картки ми відповідно прокачуємо, і за рахунок цих карток у нас є прибуток час. Це сто відсотків, навіть ми перейдемо там вкладку Airdrop, що я безпосередньо зараз роблю, і в нас вже є можливість зрозуміти, що, куди, як. Погляньте. Ось, е, пасив за годину, відповідно. Також у нас є можливість там, е, отримати вже, так би мовити, майбутній дроп на біржу о ка ікс, тому що відразу, е, Hamster Kombat заявив, що він співпрацює з біржею о ка ікс, і там або виводите на біржу о ка ікс, або підключаєте тон. Але, шановне товариство, я вам наголошу, що не потрібно спішити, тому що банальний приклад — це гра Dogs. Коли я, наприклад, хотів вивести свій токен, я спочатку поставив вивід на о ка ікс, на біржу, відповідно. І, а потім побачив, що велика боротьба виникає між різними біржами, кожен хоче якомога більше шматок собі забрати. А що за собою являє шматок? Шматок — це аудиторія, розумієте? В грі Hamster Kombat аудиторія близько там сорока мільйонів. Так, звичайно, там відсотків двадцять-тридцять неактивний, але врешті-решт це найбільша гра, навіть, е, порівняно з Ноткоїном, тому що Ноткоін не така була велика кількість гравців. Відповідно, кожна біржа хоче забрати собі цю аудиторію, що вони там зареєструвались, пройшли верифікацію. Відповідно, біржі о ка ікс це перше вдалося, відповідно, там зараз у нас там є Цікаве завдання, щоб зареєструйте за їхнім реферальним посиланням і таке інше. Тобто вони набивають собі рефів. Але, але не рекомендую вам спішити і відразу там виводити, тому що, можливо, там на біржі BingX будуть кращі умови. Умовно кажучи, ми виводимо на BingX, там надається там ще плюс п'ятдесят відсотків там токен, чи можливо там двадцять-тридцять відповідно. І ми вже додатково ще заробляємо. Тому не спішимо абсолютно. Я ще навіть в перспективі потім зніму відео, як виводити на біржу, як виводити на гаманець, там Tonkeeper і таке інше. Тому обов'язково підписуємося, жирну подобайку ставимо, тому що я, я повинен зрозуміти, чи це дійсності воно цікаве, чи не цікаве, тому пишіть, будь ласка, в коментарях, відповідно, ми від цього будемо відштовхуватися. Врешті-решт, вже є у нас інформація, що двадцять шостого вересня відбудеться лістинг. Я, чесно кажучи, очікую все-таки досить такий немаленький прибуток, але, але все воно буде залежати від того, яку кількість токенів загальної емісії вони будуть виділяти гравцям. Умовно кажучи, Dogs виділяв вісімдесят відсотків всіх токенів. вісімдесят відсотків токенів вони видали людям. Це дуже хороший показник, тому що якщо, наприклад, ми порівняємо з грою Pixverse, нібито, якщо так, Pixel Tap, ні, ні, Pixel Tap, Pixelverse, там вони виділили взагалі там міз-, мізер для гравців, і потім загальна кількість токенів буде там, ну, розблоковуватися протягом року, там, можливо, там якийсь там відсоток місяць. І це взагалі червоний колір, тому що людям це не цікаво. Уявіть собі, давайте уявимо, ну, на, наприклад, середньостатистичного гравця в грі Hamster Kombat. Це школярі, якісь там бабушки, дідушки сто відсотків, якісь там дорослі люди, які взагалі не шарять в крипті, в них навіть нема аккаунту на біржі, вони взагалі нічого не знають, вони просто думають, а та би там сказали, що була попередня гра, заробили там сто-двісті доларів, і я спробую. Я, який і прикол цій людині там чекати її розлок на протязі року? Нема ніякої. Це, відповідно, відверне м, велику кількість гравців, велику кількість аудиторії, якщо, наприклад, там будуть вони розлок робити там протягом року. Видадуть, наприклад, умовно кажучи, там двадцять відсотків від загальної емісії лише гравцям, а від собі гравців там хай сорок мільйонів, можливо, там відсієм ще п'ятдесят, п'ятдесят відсотків, це двадцять мільйонів. Да? Цим людям потрібно щось дати. Якщо, наприклад, там воно буде, видають вони токени на суму два, три, п'ять доларів, та це просто це, це сором, це, це відразу так можна закривати ноутбук і говорити все, до побачення. Якщо, наприклад, вони підуть таким шляхом, як Dogs, то це, звичайно, зелений колір, і я, можливо, за рахунок цього не буду відразу продавати, тому що поки що в мене, знаєте, виникає думка, що потрібно, вийшов лістинг, там потримати, наприклад, спочатку там п'ятдесят відсотків злити, потім там ще дається свічка і відразу зливати, тому що е, не бачу я перспективу в даного проекту від слова зовсім поки що. Можливо, я зміню свою думку пізніше, але те, що було, спочатку вони там брехали, що буде там лістинг, буде те, потім якісь різні там колаборації. Вони, чесно кажучи, самі не розуміють, що куди як, але врешті-решт Вони хочуть утримати тих людей, тому вони сказали, так, все, лістинг двадцять шостого вересня. Як там воно буде, як ми будемо зараз вирішити ті чи інші питання, відповідно, можливо, вони вирішать, можливо, не вирішать, але врешті-решт це сто відсотків така маленька маніпуляція, щоб втримати людей, щоб вони думали, а, ну нібито двадцять шостого вересня, ну я граю там вже три місяці, може ще там трішки пограю і буде все на найвищому рівні. Тому що, товариство, обов'язково поки що граємо до кінця. Я в даному випадку ще робив раніше аспект на ключах, що говорив, що от, збирайте ключі, тому що за рахунок цих ключів у вас там буде можливість отримати більше airdrop і таке інше, можливо, там буде скриньки відкривати, там якісь бонуси. Ну я гадаю, що це все е, повна лажа, тому що от на моєму балансі там тридцять п'ять ключів, я, я виключно граю в гру, ну, пов'язану з тим, що ми рухаємо колонку, відповідно, що ключ проходив. Розум, розумова, так би мовити, діяльність. Але в нас ще є отримувати е, ключі за рахунок там різних ігор. У моєму випадку там тридцять п'ять ключів, у мого друга там сімсот. Уявіть собі, якщо він має там сімсот ключів, е, виникає знецінення цих ключів. Тому що якщо в його велика кількість, ви самі розумієте, якщо велика кількість, ну що ми там отримаємо? Якщо його обмежена кількість, наприклад, там у гравця там тридцять, двадцять, відповідно, от вже виникає цінність, тому що його мало. А коли його багато, вони там отримують за рахунок ігор, ну це просто, знаєте, як м, банальна розважальна гра, яка там вони е, застосували, щоб люди там трішки грали в цій грі і мали таке розуміння, о, я там отримую ключі, і все там в мене більший дроп буде. Мені здається, е, від цього там дроп не буде залежати, тому що е, навіть там графа, там да, airdrop, там написано чітко, що ми отримуємо за прибуток за годину, відповідно. Отут в моєму випадку це все воно було. Да, отримаємо прибуток за годину, відповідно, ось самий перший критерій, потім там ми заходимо, е, заходили там щоденно, потім друзі, там взагалі там ключі в останню мить. Хоча я раніше думав, що можливо там за рахунок ключів буде можливість там додаткові якісь там отримати монети, але врешті-решт. Потім у нас ще створилася така цікава гра, там де ми можемо отримати додаткові там монети. Але це, знаєте, все робиться, не, не, не скажу, що це якийсь там розвивається проект, це просто, знаєте, робите, ну давайте цю гру застосуємо, хай вони трошечки пограють. Врешті-решт, ну нема такого, знаєте, розуміння, о, так все там, гра, і гра розвивається, там колаби різні виникають. Ну, по суті, там Hamster Kombat ні з ким взагалі не колабиться, від слова зовсім, деякі колаби. Бо там були якісь там букмекери і таке інше, і все, після цього ніяких колаб не було. Тому все-таки за рахунок цього нема такого якогось повноцінного розуміння, що от все круто, проект вийде. Тому що, товариство, в принципі, коротке таке лаконічне відео. Якщо ви теж гадаєте, що двадцять шостого вересня лістинга не відбудеться, напишіть, будь ласка, в коментарях, мені дуже цікава ваша думка. Напишіть також ще, скільки у вас прибуток за годину. У моєму випадку це чотири мільйони, я впевнений на всі сто відсотків, що є люди, які там більше отримують там прибуток за годину, можливо менше, але врешті-решт давайте зрозуміємо, що, куди, як. Тому підсумовуючи це все, поки що граємо, якщо якісь нові такі якісь новини вийдуть стосовно гри Hamster Kombat або якісь там певні вже, знаєте, конкретні критерії стосовно майбутнього дропу, обов'язково зніму відео. Тому що, друзі, підписуємося на мій канал, на Telegram-канал, жирну подбайку на це відео залишаємо і бажаю вам успіху і поки що, поки що тапаєм.